Я смугаста піжама. Я не просто шматок тканини. Я історія, виткана з болю і втрат. Я свідчення того, як людська жорстокість може перетворити життя на пекло. Зазвичай піжама – це одяг для сну, але мене пошили з неприємної тканини у смужку. Зовсім не для цього. Я пам'ятаю, як мене вперше одягнув єврейський хлопчик Шмуль з великими очима кольору солодкої карамелі. До війни він жив у Кракові. У нього була сім'я, друзі, дім, але одного дня все змінилось. Нацисти прийшли і забрали його і батьків. Вони стали частиною безликої маси, позбавленої імен, гідності, майбутнього. Мене одягли на хлопчика. Він став одним з мільйонів в'язнів у таких же піжамах, які тінями пересувались по концтабору, працювали, голодували, терпіли знущання, в постійному страху чекаючи на смерть. Я пам'ятаю Бруна. Він був іншим. Хлопчик з іншого боку паркану. Він не розумів, що відбувається. Він познайомився зі Шмулем і сприймав його як друга. Але я знала правду, знала, що вони обидва жертви, жертви ненависті, жорстокості, безглуздої війни. Бруно хотів допомогти Шмулю знайти його батька. Він одягнув таку ж саму піжаму, яку приніс його товариш. Ось тоді хлопчики стали однаковими, загублені у цьому пеклі. А потім діти опинились в темній кімнаті. І я раптом відчула, як б'ється серце Шмуля від страху, бо він зрозумів, що їх чекає. Це кінець. Я смугаста піжама. Я символ Голокосту. Я пам'ять про мільйони невинних жертв. Я нагадування про те, що ніколи не можна забути. Я смугаста піжама. Я голос тих, хто вже не може говорити. Я свідчення того, що в найтемніші часи залишалася надія. Надія на те, що одного дня світ стане кращим.